Стародавні греки називали відому заселену землю Ойкумена. Подорожуючи та досліджуючи нові території, людина збільшувала уявлення про світ та намагалася зобразити його. Так створювалися перші карти – від наскельних малюнків до першої карти Землі Ератосфена. З цього відео ти дізнаєшся, що таке карта та які її види існують. Карта – це зменшене узагальнене зображення Землі або її частин, виконане за допомогою умовних знаків. Це унікальне джерело інформації та основний метод географічного дослідження. Для карт характерні певні ознаки. На них зображують великі за розміром території, тому відобразити усі географічні об'єкти, явища та процеси неможливо. Для створення карт характерним є спосіб генералізації. Генералізація – це процес відбору та узагальнення елементів карти відповідно до її теми та масштабу. Тобто при складанні географічних карт відбирають, які ж саме об'єкти будуть позначені на карті, а які – ні. Саме тому карту називають узагальненим зображенням Землі. Створення карт завжди відбувається з урахуванням кулястості Землі. Адже карта виконана на площині, тому спотворення об'єктів не можна уникнути. Це створює певні незручності при проведенні розрахунків. Для позначення на карті різних об'єктів використовують умовні знаки. Ознакою географічної карти є наявність градусної сітки. Це спеціальні лінії, які зорієнтовано за сторонами горизонту. Вертикальні лінії – це меридіани, які вказують напрям північ-південь. Горизонтальні лінії – це паралелі, що вказують напрям захід-схід. Кожна карта має певні особливості. Вони вирізняють її з-поміж інших методів пізнання. Це наочність, оглядовість, достовірність та інформативність. Карти дають уявлення про форму та площу об'єктів, що на ній позначені, особливості їхнього просторового розташування, назви географічних об'єктів, їхніх розмірів тощо.
Географічні карти розрізняють за охопленням території, масштабом, змістом та призначенням. За охопленням території виділяють такі карти. Карти світу. До них належать мапи із зображенням усього світу в цілому або карти півкуль. На них відображення Землі є дуже узагальненим, тобто позначені лише найбільші та найголовніші об'єкти земної поверхні. Карти материків та океанів. На них більш детально зображено окремі материки, частини світу та океани. Ці мапи містять більше інформації про окремі об'єкти. Карти окремих частин суходолу та Світового океану. На них детально зображено країни або їхні частини, окремі моря чи затоки. Такі карти чудово підходять для детального вивчення території. Залежно від масштабу, карти поділяють на великомасштабні карти масштабом від одного до п'яти тисяч до одного до двохсот тисяч. Групу великомасштабних карт називають топографічними. У них багато спільних ознак із планом місцевості. На таких картах зображено невелику ділянку земної поверхні, тому вони передають більше інформації про різні географічні об'єкти. Середньомасштабні карти масштабом від одного до двохсот тисяч до одного до мільйона. Такі карти ще мають назву оглядово-топографічні. Це мапи окремих територій, областей, невеликих за розмірами країн. На них позначені усі населені пункти, прокладені дороги, озера та річки. Дрібномасштабні карти масштабом меншим від одного до мільйона. Такі мапи охоплюють велику територію та містять дуже узагальнену інформацію, тому їх ще називають оглядовими, адже на них зображено лише найголовніші географічні об'єкти, щоб дати загальне уявлення про територію. Це карти окремих материків та океанів або карти світу. Саме такими ти будеш користуватися на уроках географії. За змістом карти поділяють на загальногеографічні та тематичні. Загальногеографічні карти передають загальний вигляд земної поверхні. На них зображують рельєф, моря, річки, озера, болота, глибини океанів, населені пункти, шляхи сполучень, не надаючи більш важливого значення будь-яким об'єктам.
Тематичні карти, навпаки, з особливою детальністю передають будь-яку частину або певну тему загальногеографічних карт або часто зображують те, що на них відсутнє. Такі карти поділяють на два види – карти природних явищ та карти суспільних явищ. До карт природних явищ належать карти ґрунтів, будови земної кори, клімату, природних зон, забруднення атмосферного повітря тощо. До карт суспільних явищ відносять карти густоти населення, політичні, історичні тощо. Мапи потрібні не лише для вивчення географії, їхнє значення у діяльності людей дуже вагоме. Це пов'язано із використанням їх у різних сферах діяльності. Тому за призначенням карти поділяють на туристичні, навігаційні, навчальні, довідкові, військові тощо. До туристичних карт відносять топографічні великомасштабні. На них зображають готелі, місця відпочинку, історичні пам'ятки, автомобільні дороги, автобусні зупинки, залізничні шляхи. На деяких туристичних картах позначають екскурсійні маршрути. Навігаційні карти створені для прокладання маршрутів, визначення відстаней, орієнтування на місцевості. Наприклад, до таких карт відносять морські карти, де зображено місце перебування корабля, морські шляхи, глибину та рельєф дна. Довідкові карти бувають дуже різноманітні та можуть містити велику кількість інформації. До таких карт відносять синоптичні, карти забруднень, лісових насаджень, поширення тваринного та рослинного світу, карти землетрусів або вулканів. Зазвичай ці карти часто зазнають змін, адже явища на планеті переміняються щодня. До навчальних карт відносять географічні та краєзнавчі атласи, контурні карти тощо. Атлас – це збірка різноманітних карт у вигляді книги. Контурна карта – це особливий вид географічних карт, що містить лише контури материків або країн та градусну сітку. Їх використовують для виконання різноманітних завдань з географії. Найсучаснішими картами вважають електронні. Вони містять велику кількість інформації, яка доповнюється ілюстраціями, текстом з поясненням, інколи навіть зі звуковим доповненням. Такі карти складені у різних масштабах. Це дозволяє збільшувати та зменшувати зображення. Вони постійно оновлюються, що робить їх незамінними у різних сферах діяльності.
Запам'ятай! Карта – це зменшене узагальнене зображення Землі або її частин, виконане за допомогою умовних знаків. Географічні карти розрізняють за охопленням території, масштабом, змістом та призначенням. За охопленням території виділяють такі карти: карти світу, материків та океанів, окремих частин суходолу та Світового океану. Залежно від масштабу карти поділяють на великомасштабні масштабом від одного до п'яти тисяч до одного до двохсот тисяч. Групу великомасштабних карт називають топографічними. Середньомасштабні масштабом від одного до двохсот тисяч до одного до мільйона. Такі карти ще мають назву оглядово-топографічні. Дрібномасштабні масштабом меншим від одного до мільйона. Їх ще називають оглядовими. За змістом карти поділяють на загальногеографічні та тематичні. За призначенням карти поділяють на туристичні, навігаційні, навчальні, військові тощо. Атлас – це збірка різноманітних карт у вигляді книги. Будемо раді твоїм вподобайкам та коментарям. Дізнавайся більше разом з нами.